У Чернігові продовжують реконструкцію водопровідної мережі на вулиці Тероборони. Роботи виконують методом санації. Відтак у стару чавунну трубу діаметром 300 мм вставляється нова, поліетиленова, діаметром 225 мм. Її зварюють і поступово просувають. Така процедура дозволила Чернігівводоканалу не розкопувати велику частину вулиці, а також зберегти зелені насадження, що є на цій ділянці.
Люди дуже часто, які проїжджають по вулиці Тероборони, вони бачать, що невеличкі розкопки і дивуються, чому у нас тут не розкопано, наприклад, як на вулиці Любецька. Тобто різниця є в самій методиці прокладання труби. Тут труба прокладається шляхом санації, в чавунну трубу просовується поліетилен, а на вулиці Любецька там відкритим способом.
Нагадаємо, водогін на вулиці Тероборони значно постраждав від численних ворожих обстрілів цієї ділянки в період активних бойових дій. За словами Ігоря Грищенка, за минулу зиму тут ліквідували 6 поривів.
Найбільший удар прийшовся біля АТБ, там розірвало, вирвало кусок труби фактично. І коли таке відбувається, іде детонація по трубі, і раструби, вони були закарбовані. Під час детонації вони розкарбовуються і починаються витоки. Щоб нам забезпечити стале водопостачання, а це водопровід магістральний фактично виходить, на центр міста подається вода, щоб забезпечити стале водопостачання, треба замінити трубу.
Наразі роботи виконуються за планом та із застосуванням сучасного обладнання, яке надали міжнародні партнери. Воно допомагає проводити діагностику мереж та оцінювати кількість пошкоджень.
Люди переключаються, об'єкти всі переключаються. Зараз вже практично розкопка у нас іде біля школи по вулиці Тероборони. Прийомка відбувається, ми робимо гідравліку цієї труби, тобто підвищеним тиском перевіряємо всі стики. Якщо якісь будуть неполадки, буде все перероблюватись. Але ми вже одну ділянку перевірили і вода подана. Фактично від вулиці, від школи-інтернату до вулиці Верені вода вже подана, труба під тиском.
Вже відремонтували понад 300 метрів водопровідної мережі. Перед подачею води у приватні оселі та інші об'єкти труба хлорується, дезінфікується та перевіряється шляхом аналізу в лабораторії. Завершити цю ділянку працівники Чернігівводоканалу прагнуть якомога швидше, проте на заваді цьому можуть стати низькі температури. У такому випадку роботи виконуватимуть шляхом підігріву.